Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Заплатили гроші і залишились ні з чим. У Чернівцях триває боротьба за торговий центр «Проспект». Люди впродовж багатьох років не можуть отримати приміщення, збудовані за їхні ж кошти. Як боротись далі, вже й не знають, тому звернулись за допомогою до народного контролю.
Чому ви нас
Ми не запускаємо і не випускаємо.
Залишилися без квартири на вулиці з дитиною.
Пані Надія обурюється. Декілька років тому вона вклала у будівництво кругленьку суму, проте натомість отримала тільки купу судових справ та зіпсовані нерви. Сил чекати просто не залишається.
Він зобов'язувався в 2012 році здати в експлуатацію, але вже 16-й.
Окрім пані Надії, є ще 80 ошуканих інвесторів. Усі вони вже 4 роки поспіль мріють отримати обіцяні торгові зали. Час від часу люди чергують під забудовою. Та поки Феміда вирішує їхню долю на папері, до торгового центру прийшли правоохоронці, яких викликав забудовник, аби вилучити потрібну слідству документацію та розігнати протестувальників.
А от зараз прийшли і захопили будівлю. Ніхто нікого не попереджував, просто ми стали перед дверми. Дуже важко боротися простим людям.
Журналісти народного контролю зв'язались із представником фірми-забудовника «Гіпербуд». Там запевняють, що діяли відповідно до судових рішень. За словами представника, люди самовільно захопили приміщення, яке ще не здане в експлуатацію.
Відбувалися слідчі дії, зокрема щодо обшуку і виїмки документів в рамках кримінального провадження, а саме по самозахвату, самовільного захвату приміщення торгового центру та зобов'язано їх звільнити дане приміщення. Державний виконавець приходив на об'єкт, повідомляв перед цим членів ОК ЖБК.
Проте підприємці й надалі наполягають на тому, щоб їм врешті віддали їхні приміщення. Народний контроль на сесії міськради вніс пропозицію забрати у забудовника землю й передати її у користування інвесторам, а також фахово перевірити усі об'єкти цього забудовника.
Прошу надати протокольне доручення до відповідних інспекцій для здійснення перевірок у всіх інших забудовах, які веде цей сумнозвісний забудовник та його похідні компанії для запобігання таких ситуацій в майбутньому. Звернутися з листом до Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ та Національного антикорупційного бюро щодо проведення ретельних перевірок осіб, відповідальних за ці події. Прошу поставити.
Ставлю на голосування, шановні. За 36. Рішення прийнято.
Врешті депутати дослухались до пропозиції активістів народного контролю та підтримали її. Ми й надалі пильнуватимемо за розвитком подій навколо торгового центру «Проспект». Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.